В Ефіопії розгортається нове повстання. У регіоні Амхара ополчення, відоме під назвою Фано, на початку серпня захопило міста, селища і навіть аеропорт. Бійці Фано навіть проникли в найбільші міста регіону Гондар і Бахір-Дар. Зрештою, федеральні військові відтіснили угрупування назад у високогір'я, де зараз триває партизанська війна. Фано є вираженням політичного неспокою в Ефіопії. Ополчення користується великою популярністю серед народу амхара, який становить майже третину населення Ефіопії. Амхара відчувають себе зрадженими і переслідуваними національним урядом. Вони стверджують, що еліта оромо захопила владу під час прем'єрства Абія. Тим часом оромо є найбільшою етнічною групою в Ефіопії, яка за чисельністю перевищує амхару. Напруженість між двома громадами ще ніколи не була такою гострою. Сторони обмінюються образами, які ріжуть глибше, ніж ножі, і обидві сторони дають притулок ополченцям-ізгоям, які прагнуть розпалити повстання у своїх опорних пунктах. Державний уряд все ще не оговтався від руйнувань останньої Тиграйської війни, яка закінчилася менше року тому. Але поки уряд оговтується, державна безпека на кордоні між Оромією і Амхарою руйнується. Якщо ситуацію не зупинити, Ефіопія та Африка в цілому можуть стати свідками найсмертоноснішого конфлікту за останнє століття. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Розташована в глибині Африки, Ефіопія є другою за чисельністю населення країною континенту і фундаментом регіональної безпеки. На папері вона має всі передумови для того, щоб стати потужною державою. Однак історія Ефіопії запрямована насильством. Це одна з найбідніших країн континенту, відома посухами, голодом і періодичними громадянськими конфліктами. Джерело її проблем криється у її внутрішньому складі. Як мозаїка, країна складається з 11 етнічних регіонів, в яких проживає до 80 різних етнічних груп, об'єднаних штучно сконструйованим уявленням про те, що означає бути ефіопами. Найбільшими етнічними групами є оромо і амхара, які складають приблизно 32 і 28% населення відповідно. Серед інших етнічних груп варто згадати тиграїв і сомалійців, які становлять по 6,5% населення. Крім того, 9 етнічних груп налічують понад мільйон членів, а загальне населення можна ще більше розділити за двома основними релігіями – ісламом і християнством. Ще більше ускладнює ситуацію те, що ці етнорелігійні громади розкидані по великій і пересіченій місцевості, де федеральному уряду завжди було важко здійснювати контроль.
Як наслідок, різні громади Ефіопії не завжди уживаються між собою, а політичний ландшафт країни значною мірою затьмарений боротьбою за владу між її самобутніми культурами. Протягом всієї історії країни повстання були майже постійним явищем, коли кожна етнічна група намагалася піднятись по сходах влади і домінувати над іншими. Зрештою, їхні спроби перевірялись іншими групами, які потім намагалися зробити те саме з передбачуваним результатом. Тому кожен уряд в Аддіс-Абебі мусив бути дуже обережним у підтримці крихкої рівноваги. Порушення рівноваги зазвичай супроводжувалось періодами громадянського насильства. З огляду на це, історія Ефіопії дуже схожа на вічну ворожнечу без фінішної прямої. Нинішній конфлікт між повстанцями Амхара та федеральним урядом сягає своїм корінням Тиграю. Законодавці з регіону Тиграй диктували ефіопську політику протягом майже 3 десятиліть. У 1991 році до влади в Аддіс-Абебі прийшов новий коаліційний уряд. Були проведені політичні реформи, а також розроблена нова національна система, покликана заспокоїти найбільші етнічні групи. Однак ця система дала зворотний ефект. Десятки груп меншин залишилися непредставленими і затьмареними регіональною більшістю. Виникла непропорційна система, в якій керівництво, що походило з регіону Тиграй, монополізувало ефіопську політику на національному рівні. Тиграйські можновладці почали керувати країною, часто безжально. Вони отримали ексклюзивні права на економіку Ефіопії, її природні ресурси та мільярди доларів міжнародної допомоги і кредитів. У 2018 році до влади прийшов Абій Ахмед, який сам має коріння оромо, амхара, мусульман і християн. Під його керівництвом було сформовано коаліційний уряд, до якого увійшли як нові, так і старі представники влади. З'явився короткий проблиск надії, були звільнені політичні в'язні, приватизовані державні підприємства, підписана мирна угода з сусідньою Еритреєю. Ці швидкі реформи принесли Абію Нобелівську премію миру в 2019 році. Але як тільки медовий місяць закінчився, коаліційний уряд обернувся проти себе. Абій був налаштований знищити автономію, владу та вплив тиграїв з кінцевою метою централізувати державу. Це, як і було слід очікувати, не сподобалось тиграйській еліті, яка опинялася в дедалі більшій ізоляції. До 2020 року законодавці Тигрею опинилися на задньому сидінні коаліції, якою вони раніше керували. Через нездатність досягти порозуміння між федеральним урядом і регіоном Тиграй спалахнули військові дії. Ефіопія, вірна своїй мозаїчній природі, повернулася до своїх старих насильницьких звичок. Сили Тиграю відійшли до свого гірського регіону і підготували збройне повстання проти уряду Абія.
Хоча спочатку конфлікт розпочався як політична боротьба, він швидко набув етнічного виміру, оскільки невибіркові масові вбивства стали нормою. Імпульс бою коливався туди-сюди. Незважаючи на початкові невдачі, тиграйці швидко реорганізувалися і перейшли в контрнаступ. Те, що почалося як швидка військова операція федеральних сил Абія, спрямована на підкорення регіону Тиграй, перетворилося на затяжну тотальну війну. Невдовзі Тиграй і повстанці об'єдналися з сепаратистами-однодумцями з племені Оромо на півдні і спільно рушили на федеральну столицю Аддіс-Абебу. Наступ повстанців зупинився за кілька кроків від столиці. Відчайдушно потребуючи людей, Абій звернувся до внутрішніх союзників і дав дозвіл на формування етнічних ополченців. В результаті федеральна армія отримала потужний поштовх, і подальший контрнаступ убезпечив столицю від ворожого захоплення. До листопада 2022 року бойові дії припинилися. Абій і його противники Тиграї погодились призупинити бойові дії. Але перетворити угоду про припинення вогню на тривалий мир виявилося складніше, ніж очікувалось. Управління розділеною нацією, як Ефіопія, в суворій і гірській країні ніколи не було легким завданням. Однак конфлікт у Тиграї загострив етнонаціоналістичні розломи. За роки, що минули з часу бойових дій, жертвами яких стали сотні тисяч людей, етнічна напруженість досягла небувало високого рівня. Брак довіри, етнічне профілювання, примусові переміщення та масові вбивства залишили глибокий шрам в ефіопському суспільстві. За нормальних обставин нації знадобилися б десятиліття, щоб зцілитись від таких ран, але Ефіопія не має десятиліть. Для порятунку Аддіс-Абеби Абій залучив етнічні ополчення, які в основному складалися з бійців племені фано з регіону Амхара. Фано – це етнонаціоналістичне угрупування, яке стверджує, що представляє народ Амхара. У нинішньому вигляді фано бере свій початок у 2016 році, коли демонстрації амхарців скинули уряд Тиграя і прийшли до влади в Аддіс-Абебі. Члени фано – амхарські націоналісти, які керуються вищою метою, що означає бути ефіопами. Вони вважають, що амхара зазнають мовчазного геноциду і що саме вони повинні керувати ефіопською державою, як це було за часів імператорського правління Хайле Селассіє, а згодом комуністичного Дерга. Під час протесту 2016 року фано нагадував неорганізований молодіжний рух, але в наступні роки перетворився на напіворганізоване ополчення. Потім фано став одним із ключових союзників федерального уряду під час воєнних дій у Тигреї. Його війська воювали в лісах і горах, переправлялися через річки і несли величезні втрати. Бойовики фано відіграли важливу роль у фінальній контратаці, яка врятувала федеральну столицю і політичне майбутнє Абія.
Але участь фано була не просто далекою політикою, вона була близькою і особистою. Рідний регіон фано, Амхара, безпосередньо межував із зоною бойових дій у Тиграї. З розширенням території бойових дій конфлікт перекинувся на Амхару, і кількість жертв серед цивільного населення там почала зростати. Тож фано багато писали про цей конфлікт, і їхня образа на Тиграй була глибокою. Однак уряд Абія не прочитали листа. Коли федеральний уряд і Тиграй підписали угоду про припинення вогню, фано вирішив продовжити боротьбу. Суть справи в тому, що під час конфлікту спецназ фано вторгся і окупував західні райони Тиграю, на які історично претендували амхари. Солдати фано провели кампанію свавільних арештів, масових вбивств і масових депортацій на окупованих тиграйських територіях. В результаті сотні тисяч етнічних тиграїв були виселені з регіону. Фано не хоче, щоб ці історичні території, на які він претендував, не кажучи вже про родючі землі, повернулися до Тиграю. На думку фано, і навіть амхари в цілому, західний Тиграй має стати частиною регіону Амхара в якості компромісу. Проте, на подив амхарських законодавців, фано були виключені з мирних переговорів між Абієм і Тиграєм. Тим часом Тиграй і дипломати наполягали на тому, що окуповані частини Тиграю мають бути повернуті їхній владі в рамках мирної угоди. Фано, очевидно, не мали права голосу в цьому питанні. Ви бачите, до чого це призводить. Один конфлікт закінчується, інший починається. Поки тривають переговори з Тиграєм, амхарські законодавці занепокоєні тим, що уряд Абія, очолюваний Оромо, відтіснить їх на другий план. Вони вважають, що їхні територіальні здобутки можуть бути використані Абієм як розмінна монета для укладання тривалого миру з Тиграєм. Крім того, амхарська еліта занепокоєна статусом федеральної столиці. Адіс-Абеба лежить у центрі регіону Оромія, але населена переважно етнічними амхара. Останніми роками з'явилися ознаки того, що Абій, можливо, прагне змінити статус та етнічний склад Адіс-Абеби, щоб заспокоїти своїх покровителів з числа оромо. Ці два застереження, доля Західного Тиграю і статус Адіс-Абеби, зіпсували відносини між урядом Абія і владою Амхара. Обидві сторони глибоко підозріло ставляться одна до одної, і не безпідставно. Амхарська еліта і бойовики фано вважають, що уряд Абія працює над оромозацією Ефіопії і що амхари будуть маргіналізовані в цьому процесі. Ці побоювання стають ще більш правдоподібними через риторику Абія. У червні 2022 року прем'єр-міністр виступив з промовою, яка викликала тривогу в Амхара.
Він підкреслив, що, незважаючи на те, що оромо є найбільшою етнічною групою, вони не отримали своєї справедливої частки в політичному та економічному просторі. Потім він звинуватив етнічних амхарців у домінуванні в політичних структурах країни. Промова Абія була наскрізь популістською і резонувала з дискурсом політичної еліти оромо. Проте дехто сприйняв її близько до серця. Одразу після промови в окрузі Гімбі в регіоні Оромія спалахнуло масове насильство, в результаті якого загинуло понад 550 мирних мешканців племені Амхара. Це був перший постріл у майбутньому конфлікті. Федеральний уряд звинуватив у цьому сепаратистське ополчення оромо, відоме під назвою Ола. Але винуватців так і не було затримано. Амхара тим часом розглядають різанину в Гімбі в ширшому контексті оромозації. Не дивно, що фано відмовились роззброїтись і підкоритися федеральному уряду. Через рік, у серпні 2023 року, фано змінили сценарій і влаштували засідку на підрозділи та аванпости федеральної армії в регіоні Амхара, захопивши кілька міст у ході операції «Штурм». Через 2 тижні федеральна армія повернула контроль над містами Амхари від фано, які відступили у сільську місцевість. Після перемоги над тиграйцями Абій може відчувати впевненість, що зможе швидко покінчити з фано. Амхарське ополчення не таке організоване і не таке озброєне, як тиграйська армія, тому Абій може захотіти вступити в цю боротьбу. З іншого боку, фано стали сильніше після удару Амхара Оромо. Група все частіше отримує підтримку від місцевого населення Амхара, яке насторожено ставиться до федерального уряду. І в цьому полягає справжня сила фано, а не в чисельності. У той час, як тиграйський конфлікт зменшив на 6,5% населення Ефіопії, амхара складають приблизно 28% країни. Повномасштабна війна за участю амхарців та оромо була б зовсім іншим рівнем хаосу та руйнувань. Це зробило б Тиграй лише розминкою перед майбутнім конфліктом. Крім того, геостратегічна ситуація в Амхарі складніша, ніж деінде. У сусідньому Судані десятки військових офіцерів перейшли в регіон Амхара. Ці суданські офіцери мають зв'язки і досвід, щоб перетворити фано на боєздатні сили, здатні протистояти федеральним військовим Ефіопії. Фактично, суданські офіцери, що входять до складу сил швидкого реагування, зробили саме це у своїй власній країні нещодавно, у квітні 23-го року. Якщо Хамедті, який керує суданськими офіцерами в Амхарі, відчує, що може використати ситуацію на свою користь, це втягне Судан у бойовий простір Ефіопії. Судан також межує з регіоном Амхара, що робить схему Хамедті ще більш реалістичною. Таким чином, фано могли б ввести через суданський кордон спеціалістів і зброю.
Той самий принцип справедливий і для Еритреї. Під час війни в Тиграї еритрейські офіцери висадилися в Амхарі і допомагали тренувати місцевий спецназ і бойовиків фано. Президент Еритреї Ісаяс Афеверкі був союзником Абія під час війни, але вважається, що він виступав проти перемир'я в Тиграї. Тож Ісаяс міг скористатися ситуацією, об'єднатися з фано і зруйнувати тиграйський мир. Це занурило б увесь регіон у багатовимірний конфлікт. Тиграй воював би з Абієм, Еритреєю і Фано, в той час як Еритрея була б одночасно союзником і Фано, і Абія. Тим часом Фано битиметься з Абієм, Тиграєм та Оло, а Абій битиметься з Оло, Фано та Тиграєм. Так, це заплутано. Задіяні фракції були б союзниками і ворогами в один і той же час в одному і тому ж просторі. Буде важко відрізнити друга від ворога, особливо якщо до справи долучаться суданці. Наразі фано перегруповується в сільській місцевості, відновлюючи сили і здійснюючи напади на армійські аванпости і гарнізони, розташовані поблизу. Нагір'я Амхара охоплене бойовими діями низької інтенсивності, але ситуація може швидко розкрутитися, як це сталося в Тиграї. Те, чого наразі бракує фано у підготовці та оснащенні, він злишком компенсує народною підтримкою. Якщо бойовики зможуть консолідуватися в регіоні, це перехилить чашу терезів і змусить політичну еліту Амхари відкрито виступити проти Абія. А повстання в Амхарі – це криза, яку Абію буде важко пережити. Федеральна армія Ефіопії може розвалитися зсередини через напруженість у відносинах між Амхара та Оромо. Фано навіть не потрібно буде йти на Аддис-Абебу, щоб досягти своїх цілей. Їй потрібно лише взяти під контроль регіональну владу в Бахір-Дарі. Стаття 39 Конституції Ефіопії надає регіональній владі право на одностороннє відокремлення. Якщо ця стаття буде застосована в Бахір-Дарі, це може викликати ефект доміно і заохотити інші регіони зробити те ж саме. Тоді Ефіопія залишиться в минулому. Звичайно, поки що це все зі знаками питання «якщо» і «коли», але така географічно і культурно розділена країна, як Ефіопія, не може ризикувати. За великим рахунком, Ефіопія існує в цілісному вигляді вже більше 2 тисячоліть. Вона пережила іноземні вторгнення, спроби колонізації та диктатуру. Але країна не може жити за рахунок колишньої слави. Минулий успіх не є гарантією майбутнього успіху. Наразі Ефіопія у вогні, але країна варта того, щоб її врятувати. Уряд повинен відступити від своїх шкідливих рішень і спробувати домовитися з фано, поки не стало занадто пізно. Якщо це не зупинити, повстання в Амхарі набиратиме обертів, інтенсивність повстанців зростатиме. Абій повинен діяти якнайшвидше, інакше лауреат Нобелівської премії миру виявиться втягненим у другий збройний конфлікт.